Над цією писанкою протягом 5 тижнів трудились чотири майстри, троє з яких – тато, син і онук Мартиненки. Дизайнером виступила писанкарка Наталія Дребот. У кінці січня Рівне стало першим містом, куди привезли 4-метрове яйце, виготовлене у Києві на авіазаводі імені Антонова. Сьогодні воно прикрашає один з торгово-розважальних закладів міста, в якому, власне, його і розмальовували, але вже незабаром писанка переїде у центр Рівного.
З 12 квітня ця писанка з'явиться на Майдані Незалежності Рівного, там, де стояв колись дідух. Вона собою ознаменує початок Великодніх свят. Мені здається, це буде дуже доречно, дуже гарно. І на протязі 10 днів гарантовано вона буде на Майдані Незалежності Рівного. З нею, біля неї зможе сфотографуватися будь-хто з рівнян.
Тоді ж планують дізнатися думку рівнян щодо того, чи варто замовляти ще одне таке ж яйце, яке б залишилось у Рівному, оскільки це в рамках всеукраїнського проекту поїде на возі до Києва. Кияни та гості столиці зможуть побачити рівненську писанку 24 серпня. У День Незалежності України вона разом з іншими величезними розмальованими яйцями з інших міст України буде брати участь у параді вишиванок. Згодом її перевезуть на співоче поле, а ще пізніше вона змінить свою прописку на музей Пирогова. Ті, хто мегаписанку вже побачив, вражені і візерунками, і розмірами яйця.
Дуже сподобалось.
Що вразило найбільше, малюнки чи розміри?
Малюнки. Мені сподобались дуже малюнки.
Розмір.
А вам?
Ну і цікаво, що вони символізують, до речі.
Ну, сподобалось те, що це всеукраїнська виставка і що таких багато буде. Цікаво подивитися на кожну область. Ну і цікаво знати, що символізують собою ці малюнки.
А візерунки ці непрості, розповідають художники. Усе традиційні для Полісся символи. Оксана Жужельська, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».